У наступну історію важко повірити. У Нікополі на Дніп... на Дніпропетровщині людей від російського дрона врятував птах. Дикий яструб кинувся на ворожий безпілотник саме тоді, коли він пролітав над приватним будинком. Після зіткнення дрон пішов на зниження, а от птах впав на подвір'ї. З перебитим крилом його доправили до місцевої ветклініки. Яструба назвали еф пі вішкою. Де він зараз та як почувається, дізнавалася Софія Москаленко.
Тихою ходою, а головне – без різких рухів, Яна ставить мисочку з водою у вольєрі яструба.
Підскочив, це вже хоче їсти, просить.
Цей птах у притулку новенький, тож ще звикає. Доставили яструба аж з Нікопольщини, назвали еф пі вішкою. І не випадково.
Був запит від місцевого ветеринара, вже до якої прийшли її клієнти, які попали під обстріл дронів, і вони побачили, як він напав на дрон. Ну, можна сказати, тим самим він врятував людей.
То було наприкінці жовтня, пригадує Оксана. Саме вона на подвір'ї знайшла знесиленого птаха. На російський безпілотник яструб кинувся просто на її очах.
Только патруль сообщил, что
Патруль повідомив, що йде дрон і якраз пролітає над моїм домом, а на нього пікірує птах. Вони стикнулися. Дрон пішов навскіз кудись падати, а птах впав саме у двір.
Часу не гаяла. Яструба, який імовірно врятував їй життя, понесла у місцеву ветклініку. Там птахові діагностували струс мозку та перелам крила.
На жаль, у нього така травма крила, що ну, якось це зробити, якось зібрати це крило, ну, просто неможливо. Воно просто відрубане, практично у нього воно тримається там на шкірці.
Крило лікарям зберегти не вдалося. Понад тиждень птаха лікували, а тоді перевезли у Дніпро на постійне проживання.
Самостійно він не, не харчувався, не їв зовсім від слова. Птахи, вони самі по собі дуже такі крихкі створіння, і фактор стресу, він дуже впливає.
Яструб еф пі вішка у притулку кілька тижнів і тільки днями почав їсти сам, та його все ще лякають люди. А також і російські атаки.
У нас тут також гучно, на жаль, буває. На вибухи він реагує з опаскою. Він дивиться одразу вгору, що де відбувається.
Як поводитися з травмованими тваринами у притулку знають. Їхні вихованці і домашні, і дикі постраждали внаслідок російської навали.
Собака Ілюша. Ілюша з Харкова. Він потрапив в харківський притулок, коли було дуже багато евакуації. В нього зламаний хребет, В нього посічені уламками лапки. Ампутували йому одну ніжку, тому що повернути їх чутливість ну, нереально.
Частину диких тварин залишають власники через те, що ті не відповідають очікуванням. Ось, до прикладу, тхір Джек. Його віддали у притулок через поганий запах.
Дівчина з хлопцем переїжджають на зйомну квартиру. Тхір дуже смердить, дуже агресивний, але це було і є, скоріш за все, пов'язане зі здоров'ям. Зараз візуально не скажеш, що з ним щось не так, але він приїхав повністю майже лисий. Лисий хвіст був, дуже погане харчування було.
Найліпший варіант для дикої тварини після реабілітації – опинитися на волі, але для яструба еф пі вішки це неможливо. Ампутоване крило не дасть йому злетіти чи полювати, тож він і далі мешкатиме у вольєрі під опікою людей. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.